Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вже 18-й день нашого челенджу 30 днів аштанга-йоги для новачків.
Ків.
Використаємо усі накопичені знання, які ми встигли отримати в рамках цього челенджу. І ми починаємо з початку килимочка. Підкрутіть куприк, розправте плечі, злегка пом'якшіть коліна. Видовжіться в шиї за маківочкою вгору. Зробіть 3 цикли глибокого дихання. Наповнюйте легені киснем із кожним повільним вдихом, а з видихом спробуйте повністю звільнити легені від повітря. Запускаємо повітря в легені максимально, подовжуючи вдих і розслаблено видихаємо. І ще вдих і видих. І з наступним вдихом підніміть ручки вгору над головою, можете направити погляд між долонь. І з видихом опускаємося вниз до зігнутих колін. Робимо вдих, видовжуємося в паралель підлозі і заводимо руки трохи назад, поєднуючи лопатки. Вдих тут. З видихом опускаємо долоньки вниз і крок назад в планку. Тут затримуємося, робимо вдих. З видихом опускаємо коліна на килимочок і чатуранга з колін. Вдих кобра, відтягніть плечі від вух, не поспішайте підніматись надто високо, напружуючи поперек. Ми тут активовуємо спину і корпус, витягуємося маківкою вгору, тримаємося, це не має бути легко. Робимо вдих і з видихом обережно переводимо себе в собаку мордою вниз. Тут вдих та видих. Коліна можна зігнути, живіт м'яко направляємо до стегон. Подовжуємо спину від куприка за маківкою і куприком, наче хвостиком, тягнемось до стелі. Робимо вдих. І з видихом подивились вперед, крок на початок килимочка. Вдих, наполовину піднялись, видовжили спинку паралельно до підлоги, ручки назад. І видих, опускаємось до зігнутих колін, розслабляємо плечі, спину, руки і шию. І з наступним вдохом, скруглюючись в спинці, піднімаємося прямо, дивимося перед собою на підлогу, щоб не нахапатись зірочок. Вдих, потягнулись вгору за ручками і видих намасте.
Проробимо те ж саме. Робимо вдих, потягніться вгору. З видихом опускаємося вниз. І вдих на половинку піднялись, витягнулись в спині. Видих, опускаємо долоні, крок назад, планка. Зробили тут вдих, з видихом коліна на підлогу і чатуранга з колін. Вдих кобра, видих собака мордою вниз. Тут 5, коліна можна зігнути. 4, спинка довга. 3, 2, 1. Подивились вперед, зробили вдих, з видихом крок на початок килимочка. Витягнулися в спині, вдих, потягнулись маківкою вперед. Видих, опускаємося до зігнутих колін. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Поєднали долоні над головою, видих, намасте. Ідемо далі, трохи ускладнюючи. Вдих, потягнулись вгору. І з видихом сідаємо на невидимий стільчик, таз назад, корпус трохи вперед, долоньки разом або долоньки вниз в підлогу в килимочок. Дихаємо тут 5, 4, тягнемось куприком трохи назад, а корпусом вперед. Плечі відтягуємо від вух. І вдих, з видихом опускаємося вниз до зігнутих колін. Вдих, наполовину піднялись, тут уже можна руки залишити на підлозі. Витягнулись в спині. Видих, стрибок назад. Планка, вдих. І видих, чатуранга можна з колін. Лікті притискаємо до грудного, опускаємося вниз. І кобра, вдих або урдхва мукха. Якщо це урдхва мукха, то це сильні ножки, плечі відтягуємо від вух. Вдих тут і видих собака мордою вниз. Дихаємо. 5, 4. Коліна можна згинати. 3. Куприком, наче хвостиком, тягнемось до стелі, завжди подовжуючи спину і розслабляємо шию. Подивились вперед, присіли, зробили вдих, з видихом стрибок на початок килимочка. Вдих, на половинку піднялись. І видих, опустились до ніг, можливо, до прямих. Не скруглюємося в спині, намагаємося тягнутися корпусом в районі живота до стегон. І вдих, скруглились тепер, піднімаємося вгору, погляд на килимку. Потім вдих, потягнулися вгору, поєднали долоньки, видих, намасте.
Продовжимо. Вдих, потягнулись вгору. Видих, опустились вниз. І вдих на половинку піднялись. Видих, сідаємо уткатасана. Ручки вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Зробили вдих з видихом уттанасана вниз. І вдих на половинку піднялись. Видих, планка і чатуранга. Можна з колін. І вдих, піднялись вгору, в кобру або в собаку мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Подивились вперед, присіли, зробили вдих. З видихом стрибок на початок килимочка. І вдих на половинку піднялись. Видих, опустились до ніг. Скруглились в спині, піднімаємося вгору. Вдих. За ручками витягнулись, видих, намасте. Продовжимо, додамо вірабхадрасани. Вдих, потягнулись вгору. Видих, опустились вниз. Вдих, уткатасана. 3, 2, 1. Видих, уттанасана. І вдих на половинку піднялись. Видих, стрибок в планку. Чатуранга. Можна з колін, кобра або урдхва мукха вдих. І адха мукха видих. Вдих тут. З видихом праву ножку вперед. На початок килимочка ліве коліно опустили. Вдих, потягнулись вгору. Видих, виштовхнули ручки в замочку назад. Штовхаємо грудний вперед. 5, 4, 3. Не прогинайтесь, не провалюйтесь в попереку вниз. 2. Підкручуємо куприк. І 1. Опускаємось вниз. Зробили вдих, ліву ножку активували. Видих, планка і чатуранга можна з колін. Вдих, кобра або урдхва-мукха. І видих, адха-мукха. І робимо тут вдих з видихом ліву ножку вперед, праве коліно опускаємо на килимочок, вдих, потягнулися вгору, видих, виштовхнули замок вгору до стелі. 5, 4, 3. Підкручуємо трохи куприк. 2. Не провалюємося в попереку. 1. Опускаємо руки вниз. Робимо вдих, активували праву ногу, видих, планка і чатуранга можна з колін. Кобра або урдхва мукха вдих і адха мукха видих. 5, 4, 3. Можна покрокувати тут на місці. 2, 1. Подивились вперед, присіли вдих, з видихом стрибок. І вдих, витягнулись в спині в паралель до підлоги, видих, сіли в уткатасану. 5, 4, 3, 2, 1. І з видихом опустились вниз. До ніг можна зігнуті коліна. І вдих, скруглена спинка, піднімаємось вгору. За ручками видих, намасте. І вдих, ручками знову потягнулись вгору. З видихом опускаємось вниз. Вдих, наполовину піднялись. З видихом стрибок назад. І чатуранга. Кобра або урдхва мукха вдих. І адха мукха видих. Дихаємо, робимо вдих, з видихом праву ногу ставимо вперед, ліве коліно в повітрі, потягнулися вгору руками і виштовхнули замочок ручками до стелі. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зараз ліву ступню вкладаємо внутрішньою стороною на килимочок, ручки розкриваємо в різні сторони, праве коліно над п'яточкою. Робимо вдих, з видихом нахилились до лівої прямої. Вдих, вирівнялись, видих, лікоть на праве коліно, потягнулись в іншу сторону. Вдих, знову випрямилися, видих, нахилились. І вдих, центр, видих, випрямили праву ножку, підкрокували трошечки ближче лівою ногою до правої ноги. І з видихом потягнулись вперед і опустились правою рукою на гомілку. Лівою ручкою потягнулись вгору, дихаємо тут. 5, 4, грудний розкриваємо вперед. Якщо дозволяє тіло, можна спуститися ще нижче або аж на підлогу, будьте обережні. Колінні чашечки підтягуємо до стегон. Стараємось не просто тут, як желешки, а тримаємо усе тіло в тонусі. Робимо вдих.
І видих, опускаємось поглядом вниз, піднімаємося вгору. Добре. Ручки в намасте перед собою. Тепер ліву ступню закриваємо у напрямку до правої ноги. Руки в намасте, робимо вдих, з видихом опускаємося вперед, прямим тулубом до підлоги. Дихаємо. Вдих. І видих. Настільки опустились вниз, наскільки дозволяє тіло. Будь ласка, не опускайтесь надто низько, якщо хочеться одразу скруглитись в спині. Краще праве коліно трошки згинати, щоб не перетягуватись в сухожиллі. Дихаємо. І зараз ліву ручку ставимо на підлогу перед собою. Якщо заважко, трохи згинаємо праве коліно, ліву ручку залишили, спинку вирівняли. І правою ручкою потягнулись вгору, дихаємо. 5, 4, якщо випрямляється права нога, чудово. 3, плечі відтягуємо від вух. 2 і 1. Зробили вдих, з видихом повернулись поглядом вперед, опускаємо ручки в намасте перед собою на грудну клітку. І вдих, видих, піднімаємося в нейтральне положення. Зробіть вдих з видихом кроком на початок килимочка. І вдих, потягнулись вгору. Видих, опускаємось вниз. Вдих, на половинку піднялись. З видихом стрибок, планка і чатуранга. Кобра або урдхва мукха вдих, адха мукха видих. Ножки, ручки по ширині плеч вдих. І ліву ножку зараз вперед, між рук поставили праве коліно в повітрі. Зробили вдих, потягнулись ручками вгору, виштовхнули руки в замку вгору, грудний вперед. Не провалюємось в попереку. 5, 4. Плечі намагаємось відтягувати від вух. 3, 2 і 1. Намасте. Праву ножку ставимо внутрішньою стороною на килимочок, розкрились ручками в різні сторони. Зробили вдих, з видихом нахил до прямої ноги. Праве коліно, чашечка тягнеться до стегна, вдих, центр, видих ліктем на коліно. І вдих, випрямились, видих назад. Вдих, випрямились, видих, випрямили ліву ножку. Правою ступнею трохи підкрокували до лівої. Вдих тут, видих, потягнулись за лівою рукою, опустили ліву руку на гомілку. Правою потягнулись вгору, поглядом теж. Дихаємо, можемо ліву руку опустити глибше, але будьте обережні. 5, 4, 3, 2, 1. Погляд вниз, активували корпус, вдих, піднялись вгору, намасте. Закриваємо тепер праву ступню у напрямку до лівої. Більш вузький крок, якщо потрібно. Активували прес, зробили вдих, з видихом прямим тулубом нахиляємось вперед. Колінні чашечки тягнемо до стегон, ножки сильні. Дихаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Праву ручку опускаємо вниз під плече, лівою ручкою потягнулися вгору. Ліве коліно можна згинати трошечки, якщо некомфортно. 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву руку на місце вниз, потім намасте, вдих і видих, піднялись. Крок на початок килимочка. Вдих, потягнулися вгору. Видих, опускаємось повністю вниз.
Тут коліна можуть бути зігнуті, розслабте руки, спину, шию, плечі. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Приємно розслабте голову. І по готовності прийміть зручне, сидяче
положення. Я дякую вам за цю практику. Бажаю здоров'я, внутрішнього миру і до зустрічі на килимку.